Вілла Марта, ліворуч, новобудова праворуч, а прямо видно готель Трускавець 365. Нижче Вілла Крістіна. Ми спускаємося в напрямку до центру. Ліворуч теж, бачите, готель будують. І скоро навіть добудують. Питання тільки в тому, коли настане це скоро. До речі, бачите вже, яка пізня година. Скоро вже настане набагато швидше, ніж це було вчора чи позавчора. В Трускавці тепло, тиша, спокій в місті. Сподіваюсь, пан Тоценкоп зараз не допише після моїх слів тиша і спокій, ніби меде, називаючи це.
Боже, не узгоджували, боже, не хоче
І зараз вийдемо на вулицю Шевченка, пішохідну її частину. А, ліворуч майстерня шоколаду. Бачите, вона ще на сонці. Вже багато що в тіні, а майстерня шоколаду досі на сонці. А ми підемо праворуч. Все-таки повішали писанки. Перед Великоднем встигли до Великодня підготувати. Ну, багато чого того, що перед минулорічним Великоднем робилося в плані прикрашення, цього року не зроблено. А і точно так само бачимо, не ожили ще ні кафе, ні хот-доги. Поки що не працюють.
Абсолютно. Ну то й що?
Ще поки ввечері будиночки купаються в сонці. Та й краще все видно. Вже потім сонце сяде. Не буде такої видимості. О, навіть бузок білий досить квітне. Гарно. А йдемо стандартним маршрутом в напрямку до бювету. Подивитися, що там ввечері. А, Вікторія відновилась. Ну так, і ціни зразу підросли. Не знаю, я там ціни Вікторії показував багато разів, а толку ніякого від того не було. Кава не працює. Та я колись як буду йти, побачу, тут кава працює, чи десь інакше з тих закритих, то я так здивуюсь. А зато сьогодні, бачите, самокатчики самокатаються. О, біля папи навіть ще трошки є магнолій, яка квітне. Уявіть собі. Я вже думав, що магнолія переквітла всюди, але ще не всюди магнолія переквітла. Самі бачите. Парк, готель. Вілла Моцарт. А ліворуч великодній ярмарок. Таке, 6-та година. Ні, 7. Будочки закриті. А, ні, дві відкриті. Не можу вам сказати, чи вдень були всі відкриті. Швидше за все, вдень було так само відкрито.
Бачите, тут нова хатинка з'явилася. Замість того, що тут було раніше. Ви ж пам'ятаєте, як тут був такий круглячок.
Забирають, чого ж не забирають?
Музики нема. Не зважаючи навіть на те, що це вже і піст закінчився. Але квітнуть нові дерева, гарно квітнуть. Підійдемо ближче, подивимося. Бачите, які кольори. Хто знає, як це дерево називається? Це глід. Називається глід колючий. Офіційна назва цієї рослини. Можна йти далі. Тут ресторан не працює, не просто не працює, а продається. А й традиційно, як для такої пори, все-таки людей більше. Але знову ж таки традиційно, бачите, більшість з них проходить повз бювет. Тобто прийшли вони не в бювет, не воду пити, а вони просто на прогулянці тут. А ми тим часом вже майже-майже на бюветі. Парк. Торговий центр парк майже не змінився за той час, з того часу, точніше, як ви його попередній раз бачили.
Що, подивимося анонси концертів? Давайте, раз ми вже тут. Віктор Павлік, як завжди. Максим Бородін. Голос із серця Карпат. Наталя Валевська. Божинська і Грицькан.
Нет, так я прочитала, там нормально эти пептиды.
Віктора Павліка написано святковий концерт. А концерт 9 травня. Дуже гарно. Ну що, давайте підійдемо до бювету. Всередину я не піду, не просіть, сьогодні немає бажання.